3425 гривень коштує комплект фурнітури для відкотних воріт з 5-метровою направляючою компанії Novi Vorota Файна. Зараз ми його розглянемо більш детально. Ось каретка. Як ви бачите, на кожному підшипнику йде логотип Novi Vorota, щоб ви розуміли, що ви отримаєте якісну продукцію. Підшипники з низькотемпературною змазкою, які будуть працювати в будь-яку погоду, з спеціальною завальцовкою. Такої завальцовки зараз в Україні ніхто не робить. Вона потрібна для того, щоб не пережимати підшипники. Вони не лопають і якісно працюють. Бачите, всі ролики добре крутяться.